Suno A I – це інноваційний нейромережевий інструмент, розроблений для генерації повноцінних музичних композицій за текстовим описом.
З вас вподобайка і підписка. А я продовжу. А продовжу я з того, що ми сьогодні розберемося, як цей інструмент взагалі перетворює текст на музику, як змусити його працювати, ну, знаєте, ефективно, і з якими, до речі, серйозними викликами він стикається.
Отже, почнімо з азів. Що ж це за звір такий Suno і чому, власне, всі про нього говорять? Якщо зовсім просто, то Suno A I – це така собі генеративна платформа. Ви їй, скажімо, даєте текстову ідею, а вона перетворює її на готову пісню. І це не просто якісь там мелодійки, ні. Це повноцінні композиції з вокалом, інструментами, аранжуванням. Тобто ви просто описуєте, що хочете почути, а штучний інтелект, ну, робить усю магію.
І от остання версія, v чотири п'ять, вона реально розширила горизонти. Уявіть собі, тривалість треків збільшили аж до восьми хвилин. Це вже можна цілі епоси створювати. Далі понад тисяча двісті стилів, можна експериментувати з будь-якими, навіть найдивнішими жанрами. Вокал, кажуть, став значно емоційнішим, генерація до п'ятдесяти відсотків швидша. І що ще круто, з'явилися нові слайдери для реміксів, а це дає, ну, набагато більше контролю над фінальним звуком.
Так, з теорією розібралися. А тепер найцікавіше. Як же змусити цю штуку працювати так, як треба нам, а не як їй заманеться? Бо це, знаєте, не лотерея, а все ж таки інструмент. І от зрозуміти його логіку – це ключове.
І тут є одна поширена помилка, яку роблять майже всі новачки. Всі одразу лізуть у Custom Mode, думаючи, що там все найкраще. А насправді Simple Mode – це не якийсь там обмежений режим для початківців, це скоріше такий собі творчий записник. Він просто ідеальний, щоб швидко накидати ідеї, протестувати жанри, знайти потрібний настрій. І от тільки коли вже є чітке бачення, тоді так, тоді варто переходити в Custom для тонкого налаштування.
Треба розуміти одну просту річ. Промпт – це не вірш, який ми пишемо для натхнення. Це технічне завдання для машини. І щоб отримати нормальний, передбачуваний результат, потрібна чітка структура. І ось вам робоча схема, яка працює найкраще. Дивіться, спочатку жанр, потім настрій. Далі описуємо, який хочемо вокал. І тільки в кінці ключові інструменти. Suno працює за пріоритетами, і саме така послідовність дає найстабільніші результати. Запам'ятайте.
Добре, тепер давайте пройдемося по кількох практичних фішках. Це такі поради, які, власне, і допоможуть перетворити Suno з генератора випадкових пісень на реально керований інструмент.
А ось вам готовий шаблон прямо від спільноти користувачів. Можна просто брати і копіювати. Він, по суті, поєднує всі ті ключові елементи, про які ми щойно говорили: настрій, жанр, інструменти. Це без перебільшення чудова відправна точка для будь-яких експериментів.
А ось це надважливо. Це таке технічне правило, яке треба просто вивчити. Дивіться, все, що ви пишете у квадратних дужках, Suno сприймає як команду. Наприклад, гітарне соло або інструментальний вступ. А от все, що без дужок, він буде намагатися проспівати. І про це дуже важливо пам'ятати, бо інакше всі ваші технічні помітки раптом стануть частиною тексту пісні. Буде трохи дивно.
Гаразд, з творчістю розібралися, а тепер давайте про гроші і права. Дуже-дуже важливе питання, а хто, власне, володіє музикою, яку ми створюємо в Suno? Бо від цього залежить, чи можна її взагалі якось продавати чи використовувати. І тут все досить просто, все залежить від вашого тарифного плану. Якщо ви користуєтеся безкоштовною версією, власником треків залишається Suno. І ні, ви не можете використовувати їх у комерційних цілях. Все, крапка. А от якщо у вас платний план, Pro чи Прем'єр, то власником стаєте ви. І можете робити з цією музикою що завгодно, навіть якщо потім відпишетеся. Ось це ключовий момент.
Але, як то кажуть, не все так райдужно. За всією цією магією стоїть і доволі сувора реальність. Давайте тепер подивимось на ложку дьогтю, на обмеження і, що важливіше, на серйозні юридичні проблеми, з якими Suno вже зіткнувся.
І перше, на що скаржаться багато користувачів останньої версії чотири п'ять, це якість звуку. Попри всі круті фішки, з'явилося багато відгуків про те, що звук став якимось, ну, глухим, мутним, ніби записаним під водою. Схоже, розробники зробили ставку на складність і креативність, але це в деяких випадках вдарило по чистоті звуку.
А ось це – це вже не просто скарги користувачів, це, можливо, найбільший виклик для компанії. Буквально в червні дві тисячі двадцять четвертого року Асоціація звукозаписної індустрії Америки, а це на хвилиночку такі гіганти, як Sony та Universal, подала на Suno до суду. В чому суть? Вони звинувачують компанію в тому, що та тренувала свій штучний інтелект на величезній кількості музики, захищеної авторським правом, без будь-якого дозволу. Suno, звісно, захищається. Кажуть, що це так зване добросовісне використання. Мовляв, так само людина-музикант вчиться, слухаючи інших. Але, чесно кажучи, результат цієї судової справи може визначити майбутнє всієї індустрії ШІ музики.
І от, знаючи все це, виникає логічне питання. Що ж це таке, ця ШІ музика? Це просто новий зручний інструмент, який розширює наші можливості? Чи це реальна загроза для всієї творчої індустрії? А може, може ми просто є свідками народження абсолютно нової форми мистецтва? Як думаєте? Питання, як то кажуть, залишається відкритим.